Реформування військово-медичної галузі є неминучим. Про це заявив тимчасово виконуючий обов'язки директора військово-медичного департаменту Міністерства оборони України полковник медичної служби Ігор Данильчук у Севастопольському будинку ветеранів під час зустрічі із представниками ветеранських організацій Севастополя. З подробицями далі у репортажі Алла Харівська.
Для ветеранів Севастополя тема медичного забезпечення завжди була і є важливою. Тому у будинку ветеранів на зустрічі з представником військово-медичного департаменту Міністерства оборони України, як то кажуть, яблуку не де було впасти. Як повідомив усіх присутніх полковник медичної служби Ігор Данильчук, за дорученням міністра оборони Павла Лебедєва створено робочу групу з реформування військово-медичної галузі і тут же заспокоїв ветеранів. Великим госпіталям закриття не загрожує. Її завданням є створення такої моделі реформування галузі, яка б якомога більш ефективно враховувала інтереси усіх сторін.
Ни один военно-медицинский клинический центр не будет сокращен. Сохранятся такие крупнейшие наши военные госпиталя, это бывшие окружные, сейчас это военно-медицинские центры, как Киевский, Львовский и Одесский. И в то же время будут сохранены в нынешнем составе военные медицинские центры, это Винницкий, Харьковский и включая наш город Севастополь. Никакое реформирование их не коснется, этот вопрос решен однозначно.
Ігор Данильчук у своєму виступі підкреслив, що військові медичні заклади і надалі залишатимуться на своїх місцях і функціонуватимуть. Йдеться про раціональне використання наявних ресурсів. Усі, хто свого часу були причетні до Збройних сил і мають право на лікування у військових медичних закладах, і надалі будуть там лікуватися.
Задача министром обороны Павлом Валентиновичем Лебедевым была поставлена однозначно, что в ходе реформирования вооруженных сил создать такую концепцию реформирования медицины, которая гарантировала бы высокий уровень медицинского обеспечения, гарантированную доступность каждого ветерана, каждого пенсионера, те, которые имеют право лечения в военных учреждениях, на получение этой медицинской помощи. Задача стояла однозначно. Ни один ветеран не должен не получить медицинскую помощь. Он должен обратиться в медицинское учреждение, и он должен получить как амбулаторную помощь в поликлинике, так и стационарную помощь по мере необходимости.
Після виступу перед ветеранами міста Ігор Данильчук довго відповідав на питання, намагаючись якомога детальніше висвітлити кожну проблему. За словами керівника військово-медичного департаменту Міністерства оборони України, саме такі зустрічі з ветеранами дають можливість вирішити їх наболілі питання та поліпшити їх життя.